Сьогодні я збираюся побудувати літаки трьох рівнів. Буде перший рівень, другий і третій. Що ж, пора починати. І ось такий літачок першого рівня у нас вийшов. Дуже маленький, але для першого рівня це достатньо. І на другому рівні у нас такий літачок. Він може стріляти тільки не дистанційно. Ось така бомбочка — це супершвидкісний літак. Він достатньо більший, ніж попередній, тому він заслуговує другий рівень. На черзі літак третього рівня на радіокеруванні. Звісно, не літає, але хоч би крутить винтом. І в нього є одна цінність, якого не було в цій і в цій моделі. Звісно ж, ця могла стріляти, але не дистанційно. От. Тільки нам треба спочатку зняти гвинт. Потім треба натягнути резинку. Якось так. О. І натиснути кнопку назад. І натискаємо кнопку вперед. І він стріляє. Ви напишіть в коментарі, який із цих літачків вам сподобався найбільше.